Війна на Близькому Сході одночасно і негативно, і позитивно впливає на перебіг подій в нашій війні. І чим швидше вона завершиться, тим краще, безумовно. Але завершитись вона має поразкою, тотальною поразкою, безумовно, режиму Аятол. Тобто він має бути знищений, ну, там, розформований, трансформований, як завгодно. Просто знищення, скажімо, центрів збагачення урану, воно не вирішує ту проблему, заради якої ця війна відповідно і почалася. Нагадаю, до речі, що не Ізраїль почав цю війну. Я хочу, щоб ми правильно тут ставили а, а, акценти. Знову ж таки, так само, як Росія, агресором з неспровокованою агресією є Іран. Нагадаю, в квітні і в жовтні дві тисячі двадцять четвертого він наносив масовані ракетні удари по Тель-Авіву, по іншим, там, по Хайфі, по іншим містам Ізраїлю. І Ізраїль сьогодні відповідає на це все, тому що Ізраїль ще в той двадцять четвертому році займався е, е, рішенням проблеми Хізбалли, Лівану, рішенням проблеми Ємену, хуситів і так далі, і тому подібне. І, е, на жаль, війна, яка сьогодні йде і розгортається на Близькому Сході, вона впливає на ціноутворення на енергоринках, перш за все на ринку нафти як такої, а це суттєво покращує можливість Росії збирати гроші на глобальному ринку, на зовнішніх ринках. Це про те, що ми говоримо, санкції відповідні. І бачите, трошки менше почали говорити про готовність знизити там ціну на російську нафту і так далі і тому подібне. Друге негатив – це багато уваги інформаційно-дипломатичної, скажімо так, до подій на Близькому Сході, і це трохи відволікає увагу від того, що робить Путін. А Путін в цей момент збільшує, що ви самі прекрасно розумієте, збільшує удари геноцидального характеру по цивільному населенню в Україні і так далі. Але в той же час в наших партнерів є розуміння, що це все пов'язано. Росія, Іран – це дійсно вісь, яка наносить багато шкоди міжнародним інституціям, міжнародному праву і, в принципі, ламає той сталий світ, в якому ми живемо. Я думаю, що тоді рішення щодо допомоги Україні, вони будуть в більшому об'ємі і швидші, з розумінням того, що буде, якщо все ж таки Іран не програє, Росія не програє і так далі.